Вітаю вас, мої любі п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами новий урок української мови. Урок сто третій, тема якого обставина, способи її вираження та роль у мовленні. Розгорніть, будь ласка, всі свої робочі зошитки та перевірте домашнє завдання. Вам слід було виконати вправу чотириста двадцять сім. Натисніть відео на паузу та перевірте себе. Ну а сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про другорядні члени речення, а саме про обставину. Відступіть від попередньої роботи два робочих рядочки та запишіть дев'ятнадцяте березня, класна робота. Давайте з вами повторимо те, що вивчали на минулих уроках. Розкажіть, будь ласка, що таке додаток? Якою частиною мови найчастіше виражений додаток? Що таке означення? Якою частиною мови найчастіше виражено означення? Так, діти, дуже добре. А тепер виконаємо з вами ось таке невеличке завдання. Прочитайте, будь ласка, речення, поясніть орфограму в словах та підкресліть означення. Причаїлись в снігах дивовижні солов'ї, спурхнуть пролісками ранньою весною. У слові «причаїлись» та ранньою що ви вставили? А чи знайшли ви тут означення? Пригадуємо, що означення ми підкреслюємо хвилястою лінією. Перевірте, чи правильно ви впоралися із завданням. Ну а зараз ми будемо працювати із підручничком на сторінках сто сімдесят чотири — сто сімдесят вісім. Пригадайте, що таке прислівник? Дійсно, прислівник – це незмінна самостійна частина мови, що виражає ознаку дії, стан предмета або ознаку якості і відповідає на питання – як, де, звідки, наскільки, якою мірою. Самостійно ще раз прочитайте визначення слова прислівник та запам'ятайте його. Прочитайте, будь ласка, речення, у яких підкреслено другорядні члени обставини. Що означають ці обставини? Предмет, ознаку предмета чи ознаку певної дії. Найбільший літак сконструйовано в Києві. Мрія може швидко набирати висоту. Сконструйовано де? В Києві. Набирати як швидко. Що означають ці обставини? Поміркуйте, будь ласка, над цим.
Якою частиною мови виражено на та на яке питання відповідають виділені обставини? Зробіть висновок про особливості обставини як другорядного члена речення. Так, діти, переходимо з вами далі до вправи чотириста двадцять вісім. Прочитайте речення, у яких підкреслено другорядні члени речення, а саме обставини. Поставте питання від присудка до обставини. Перше речення. Улітку гриби краще шукати в затінку дерев або між пагорбами. Шукати коли? Улітку. Шукати де саме? В затінку або між пагорбами. Розберемо друге речення. Коли пройде дощ, гриби починають швидко рости. Шукаємо тут присудок, що роблять? Починають рости. А починають рости як? Швидко. Тож ми з вами знайшли присудок і обставини до нього. Обставини підкреслюються пунктир з крапочкою. Не забувайте, будь ласка, про це. Якою частиною мови виражено виділені обставини? Улітку, затінку, між пагорбами, швидко. Зробіть висновок про особливості обставини. Запам'ятайте, обставина – це другорядний член речення, який називає спосіб дії або її місце, час, причину, мету і відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, відколи, чому, для чого, з якою метою, навіщо і так далі. Наприклад, осика сонно шелестить. Шелестить як? Сонно. Місячне світило влилося в кімнату. Влилося куди? В кімнату. Це все будуть обставини. Нагадую ще раз, що обставину ми підкреслюємо пунктир, крапочка. Найчастіше обставину виражаємо прислівником або іменником із прийменником. Наприклад, стіл київський захопив підступно Святополк. Захопив як підступно. Зерно нап'ється сонця в полі. Нап'ється де? В полі. Зверніть свою увагу, потрібно правильно ставити питання до обставини. Наприклад, прийшли через день. Прийшли коли? Через день. Працювали в саду. Працювали де? В саду. Чекав із нетерпінням. Чекав як? Із нетерпінням.
Доведіть, що виділені слова – обставини. Якими частинами мови їх виражено? Доберіть до виділених прислівників синоніми. За потребою зверніться до словника синонімів. У вас тут є такі речення. Я так люблю, як дощ приходить в місто умити світ, дерева напоїть. Шукаємо з вами присудок. Що робить? Приходить, а приходить куди? В місто, розумнички. Друге речення. Через хмари вечорові ходить місяць навпрошки. Шукаємо спочатку так присудок, а від присудка ставимо питання вже до обставини. Далі чутки про подвиги Сагайдачного невдовзі дійшли до Польщі. Так само шукаємо спочатку присудок, тобто що робили, що, або що зробили, а потім вже від присудка ставимо питання до обставини. На хаті спросоння клацнув дзьобом лелека. Що означають слова навпрошки, невдовзі та спросоння? Навпрошки синоніми будуть навпростець або короткою дорогою. Невдовзі – скоро чи незабаром. Спросоння – сонно, заспано, не прокинувшись. Наступну вправу ви робите у робочому зошиті. Випишіть, будь ласка, з речень словосполучення присудок плюс обставина і запишіть питання до обставини та підкресліть її за зразочком. Наприклад, повертаються куди – додому. Вам треба розібрати наступні п'ять речень. Виписуєте тільки присудок та обставину за зразочком. Речення перше. Велосипедисти їхали повільно. Друге. Рибалки сиділи на березі. Третє. Прокинулися туристи вдосвіта. Четверте. Готують смачно наші кухарі. І п'яте. Шахістки у вересні поїдуть до Англії. Натискайте відео на паузу та виконуйте цю вправу письмово у ваших зошитках. Нагадую, що ви не переписуєте речення, а виписуєте тільки словосполучення присудок плюс обставина. Виконуємо запропоноване завдання. Давайте перевіримо. Їхали як? Повільно. Сиділи де? На березі. Прокинулися куди? Вдосвіта. Готують як? Смачно. Поїдуть куди? До Англії. Саме так вам слід було записати у зошиток цю вправу. Перевіряйте себе, якщо є помилки, то обов'язково їх виправте.
А далі відновіть, будь ласка, прислів'я, добираючи з довідки обставини та запишіть їх у ваш зошиток. Також підкресліть присудки і обставини. Поясніть, як ви розумієте значення записаних прислів'їв. Не забувайте, що у вас є довідка, там є такі слова, як вранці, ввечері, гірко, солодко, вдень, вночі, влітку, узимку. Тож, натискаємо відео на паузу та цю вправу виконуємо письмово у зошитах. Будьте уважними та зосередженими. Не забудьте себе перевірити. Перше речення: чого вранці не зробиш, того ввечері не здоженеш. Друге: на рідній землі тепло і вдень, і вночі. Третє: хто вдень співає, той вночі сльози проливає. І четверте: влітку поробиш, взимку з'їси. Це все взято з народної творчості. Сподіваюся, що ви всі правильно впоралися із завданням. Ну а ми переходимо з вами далі до вправи чотириста тридцять два. Слід прочитати виразно текст, визначити, чи правдивою є інформація у виділених фрагментах. Текст має назву «Футбол». Читаємо його разом. Футбол виник в Англії дуже давно, десь у дванадцятому столітті. В англійських містах у футбол грали спочатку на базарних площах і навіть на кривих та вузьких вуличках. Король Едуард другий заборонив гру у всьому королівстві. Порушників цього наказу суворо карали. Але народ продовжував грати у футбол і таки відстоював свій улюблений вид спорту. Заборону було знято, а згодом футбол увійшов до програми Олімпійських ігор. Сьогодні люди різного віку шаленіють від футбольних баталій. Поміркуйте, будь ласка, чи правдивою є інформація у виділених фрагментах? Свою думку обґрунтуйте. Випишіть, будь ласка, п'ять обставин на свій вибір разом із присудками, від яких вони залежать. Уявіть, що в тексті не було б обставин, які б ви виписали. Що втратив би текст? Поясніть роль обставин у мовленні. Натискаємо відео на паузу та виконуємо це завдання письмово у вашому зошиті.
Наступне завдання буде ось таке. Воно дуже цікаве. Слід добрати до кожного речення одну з поданих в рамці обставин, яку можна поставити на місці пропуску. Кожну обставину можна використати лише один раз. Будь ласка, виконайте це завдання письмово у вашому зошиті. Наприклад, троянди посадили в саду, верби ростуть біля річки. І так далі. У вас є шість речень та шість обставин, які можна використати лише один раз. Виконуємо письмово це завдання. Не забуваємо, що пишемо ми охайно та каліграфічно. Зошиток лежить навскіз, спинки рівні, працюємо старанно. Я впевнена, що ви дуже гарно впоралися із завданням. Не забудьте у списаних вами реченнях підкреслити обставини і подумайте, якою частиною мови виражено кожну обставину. А далі ви обираєте одну зі схем, яка вам більше подобається, складаєте і записуєте речення. У вас тут є три схеми, будьте, будь ласка, уважними, ви можете обрати лише одну і записати відповідне речення. Так, діти, ми дуже гарно з вами попрацювали. Не забувайте повторювати навчальні одинички, які ми розглянули на уроці, а також на сторіночці сто сімдесят шість виконайте вправу чотириста тридцять сім. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей! Урок наш завершено.